Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося приготувати стріпси з курячого філе. Взагалі-то вони продаються і вже порізані на кусочки, але в мене є філе, то я сама зроблю. Поріжу на такі шматочки, як соломкою приблизно. Ось так, зараз я покажу. Порізала я на ось такі кусочки. Тепер я лише солю. Таку дрібку гарну солі і все. Тепер, дівчатка, ось я взяла два курячих яєчка, теж трішки підсолю, гарненько розмішаю. Сковорідку я вже поставила нагрівати на вогонь і налила туди багатенько олії. Взагалі-то їх треба готувати у фритюрі, але ж у мене фритюра нема, то буде й так. Яйця підготувала, борошно підготувала, і ось у мене така хрустка паніровка. Купила це папрік. А взагалі-то є із часничком, і з гірчичкою, не дуже дорого коштує і зручно. Тут така застібка є зручна. Тепер, що далі роблю? Так, як і котлети по-київськи. Борошно спочатку оце. Мені підказували дівчата, що краще в кульочок там скласти, насипати борошно і все гуртом робити. От. А я роблю так, як я роблю. Ось так. Щедро. І викладаю на сковорідку і обсмажую. Ну, в принципі, можна і так. Лайфхаки ніхто не відміняв. Це мені, це, я завжди прислуховуюсь до всіх порад. Хто мені що радить, я завжди дуже рада. Тепер яйце і в, і в паніровку, і на сковорідку. Ось так вони обсмажуються. Ось я пожарила стріпси. Тепер я роблю заправку для стріпсів. Можна любу, можна купити якусь сирну, можна купити манго, можна все, що завгодно купити. В магазині все є. А я зроблю сама, от, саморобну, таку, як я роблю і до картоплі фрі. Ось я беру десь, може, ложку столову, це так в мініатюрі, кетчупу, який є тепер. Ось у мене тут сливове варення. Зараз я теж ложку візьму, ось так кладу. І замість солі я візьму трішки, може, з пів чайної ложки соус теріякі, в кого який є, можна класичний. І оце я зараз розмішаю. Перемішала. І до картоплі фрі те, що треба. Скуштую, дівчата, обов'язково.
М'ясо всередині соковите, хрустка скоринка. Дуже смачно. Обов'язково, дівчата, спробуйте, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі і не забувайтеся, не головне, що у вас на столі, а хто у вас за столом.